У вас велика родина, всі ваші діти служать в церкві. Які секрети ви вважаєте важливими? Що працювало в вашій родині? Чим би ви могли поділитися з нашими глядачами, щоб ми могли взяти для себе, щоб діти продовжували таке ходження з Господом, служили Богу, зберегли віру в Господа, передали наступним поколінням? Які секрети є у вас?
Ну, давайте ще раз визначимо, що я родився в сім'ї, де було 14 дітей. Так? Перше, я чую багато свідоцтв, я радію з цих свідоцтв, багато значить, є свідоцтв таких, там, я вбив 10, я зблудив 100, я вкрав стільки-то, я це, от, там, там, там. Ну, в кінці Господь мене спас. Я цього ніколи не робив, не пив, не курив. В нашій сім'ї ніколи не було ні одного матюка, ніколи не було крику. В сім'ї ніколи не було крику. Тому я виховався абсолютно в протилежній християнській сім'ї. І тому я це взяв за основу в свою сім'ю. От, я взяв це в основу свою сім'ю. У мене дуже простий рецепт. Одне речення. Будь таким, як ти говориш. З кафедри. Як ти розказуєш з кафедри, будь таким вдома. Тому це і є секрет. Будьте справжніми християнами, такими, як ви в церкві, будьте такими вдома. І ваші діти будуть робити не те, що ви говорите, а те, що ви робите.
Я згадав одну історію, як дитина каже мамі в церкві на служінні, каже: мама, давай залишимося тут от жити.
Ось це.
А вона каже: чого? Та тут тато такий хороший, такий ідеальний.
Так.
<laughs> Це, на жаль.
Тому мій основний секрет – старатися, я не хочу хвалитися, Бог мені свідок, але своєю дружиною, ну, за останні 20 років я ні разу не посварився. Ну, мінімум 20 років. Ні разу. Тому
Це у вас, може, ідеальна просто дружина, щоб не було б приводу посваритися.
саме головне, що я не ідеальний, от в чому проблема. Але в мене є правила, якщо тобі хочеться щось сказати, іди охолонь. Якщо в тебе нема настрою, закрийся в своїй кімнаті. У мене є багато секретів, я їх виконую, і все, воно переходить, а потім приходиш, всі такі вже, все нормально. А якщо вже все погано, якщо всі не такі, то випий валер'янки.
Заспокоює.
Заспокої, всі стануть нормальні тоді. <laughs> От і все. Ой, я вибачаюсь, я ліки не рекомендую, значить, але це просто я сказав, як я робив. Да.
Ну, я думаю, що є сенс записати окрему тему про стосунки в сім'ї, тому що це серйозна тема, і наскільки ми щасливі в сім'ї, настільки може бути щасливим і служіння, і робота, і все інше.
Так, так, так. І хочу зазначити, я, моя дружина, це повністю протилежності дві.
Тому
Це повні дві протилежності. Абсолютно. Я лідер, який бачить Впереді все, людина віри, яка... А моя дружина дуже м'яка, вона, значить, всіх старушечок, дехто хворий, вона там, дехто, от прийдіть до мене всі, оце вона, от так далі. От. Я люблю, щоб в хаті було так мінімалізм. А вона любить, щоб всі кімнати в вазонах було. От у нас в хаті нема де пройти. Все в вазонах, <laughs> розумієте? І от ми в цьому всьому знаходимо якийсь консенсус і нормально живемо і так далі.
Ну, в плані виховання дітей, що б ви ще порадили, перший, да, найважливіше – це бути правильним прикладом.
Так.
І те, що ти говориш, і так, як ти живеш.
Діти будуть робити те, що ти робиш. Вони будуть наслідувати тебе. Ну, другий приклад, ну, другий принцип, я скажу так. Навчіть і приведіть людей до Бога, дітей своїх до Бога. Покажіть їм молитву свою. Я пам'ятаю, я молився в кімнаті, молюсь, мене в кабінет вдома є. Основна моя робота в кабінеті вдома. От, мене вдома кабінет, він невеликий. От, і я пам'ятаю, що я закриваюсь, бо написано: закрий двері за собою, помолись Отцю твоєму, що таємно, і він дасть тобі явно. Я закрився, молюся. От відчуваю, начебто хтось за мною наглядає, хтось на мене начебто дивиться. Я не можу зрозуміти, хто за мною дивиться. Ну, може, чи Бог на мною дивиться, чи хто за мною дивиться. Я глядь, а в щілину замочну око кліп, кліп, кліп. А це діти зібрались і по черзі дивляться, як я молюсь.
А скільки їм було тоді?
Ну, було тоді там, може, 4, 6, 10, 12, отакі вони були.
Маленькі?
Потім я дивлюся, я приходжу, кабінет мій закритий. Дивлюся, вони точно так, як я робив, точно так і роблять. Я говорю, а чого ви не в своїх кімнатах, значить, молитесь так далі? Тут краще, каже, молиться. Розумієте? І мої діти моляться сьогодні так, як я. Я їх навчив, як спілкуватися з Богом. Я навчив їх Біблії. Ми кожен вечір збиралися, і я розказував історії, але від Адама до відкриття. Але в інтерпретації такій легкій, подачі такій. Ну, скажімо так, я придумав багато різних, ну це теж для хейтерів буде щось таке, таких історій, казок я вмію розказувати, це дуже так красиво. От.
Це були таке біблійні уроки, да, для дітей?
Так, такі біблійні уроки тільки в такій легкій подачі. Значить, там жив, був дядько Адам. І така пауза.
Він був дядько, все.
Так. А у нього була така дружина його, Єва, дуже красива. Там росли різні дерева, персики, груші, кавуни, дині. І ми, але ну хто ще знає, що росло там. І всі діти перераховують і так далі. Але було одне <laughs> дерево, з якого не можна було їсти. І так я їх навчив, мої діти десь до років 12-13 знали Біблію практично всю.
Я їх навчив цьому. Моя дружина, я говорю, може, ти мене підміниш? Ні. Моя дружина теж сиділа, слухала. <laughs> Так робила моя мама мені. І так я робив своїм дітям. А тепер мої діти, я взнаю, роблять так своїм дітям вже. Ось і все.
Ну, і воно працює.
Ну, працює.
Да.
Ну, працює.
А які служіння зараз ваші діти несуть?
Старша дочка Марина, вона дружина епіскопа нашого об'єднання Андрія Білоножка. І тому вона робить все, що потрібно робити в церкві і так далі. Дальше, потім іде син Олександр, він пастор прославлення і директор звукостудії. От. Він пастор всього прославлення. У нас, між іншим, тільки в Центральній церкві 12 груп прославлення. Тому це все треба, ну, хто, коли, що, де, як, де співанка. Ну, повірте, левіти – це непрості люди. От хто не знає, то я от скажу так. Але вони дуже благословенні. Я дуже люблю, поважаю левітів. От. Далі, Олексій, він також пастор, він зараз плюс бізнесмен, і він в євангелізаційній команді їздить по Україні, і вони роблять такі євангелізаційні крусейди, де каються, завжди каються люди. Ну і син Давид, він зараз зав медіа у нас, всі проекти, які є медійні. От, він також пастор молодіжного третього потоку. Молодіжного третього потоку.
Яке ваше бачення от для вашого роду?
Ну,
Ви даєте якісь, малюєте картину, можливо, як що б ви хотіли би від своїх дітей, онуків?
так, я знаю, що ну, найбільше благословення для будь-якого батька те, що Господь сказав Давиду: в твоєму роду не переведеться помазаник мій. Тому для мене найбільше благословення, що у моєму роді помазаник Господній не переведеться. І чим більше буде віруючих людей, щоб не було відступників, це я молюсь, благословляю тому кожен день так.
Що б ви порадили глядачам нашим в плані виховання дітей, зберегти їх для Господа? Тому що відходять і в віруючих родинах, на жаль, діти.
Так. Перш за все, пройти наставництво 2, змінити свій характер і жити по Біблії.
Угу. Виходить, то перша робота – це над собою.
Над собою. Над собою, не над дітьми.
Тому що ми намагаємось змінити дітей.
Ні. Та діти сьогодні розумні. Слухайте, ці покоління нові, навіть Z-покоління, інші покоління, вони зовсім другі. Вони не вірять фальші.
Це колись можна було вийти за кафедру, надути щоки, там щось кричать, аж слюна летить, ти щось розказуєш, а вдома ти другий, тебе бояться. Зараз покоління друге. Воно, перше, не боїться, воно не слухає, що ти говориш, вони дивляться, яке в тебе серце і що ти робиш. Тому раджу, міняйте свій характер згідно Слова Божого. Не тільки називайтеся, а будьте дітьми Божими. І ваші діти підуть за вами, навіть якщо їх будете гонити. У нас була найбільша міра покарання у моїй сім'ї. Я в сім'ї практично не карав дітей. Ну, я не по цим ділам, коротше. От. Ну, моя дружина часом полотенцем там десь махне, там десь по спині, вони сміються, рогочуть. Ну, приблизно так от там було. Ну, декілька разів там, ну, молодшого сина ні разу ніхто, от, не було ніяких покарань. У нас було найбільше покарання. Таке от. Це неправильне покарання, але таке: будеш себе так вести, не візьму на служіння. Та ти що, я буду, ні, я буду слухняний, я буду все, я буду, от, все буду хорошо, у мене буде. От.
Цікаво, це для них був сором, що чи таке найбільше приниження, чи.
Так. Найбільша привілегія – це бути в церкві.
Ага.
Це так я їх виховав, що це найбільша привілегія бути в церкві. От. А не я тебе, значить, покараю і візьму з собою в церкву. <laughs> Знаєте? От.
Да.
Тому хай Бог благословить.
Да. Дорогі друзі, глядачі каналу TBN UA, дуже вдячні вам за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів та переглядів. Ми докладаємо зусиль, щоб наш канал був корисним та цікавим для вас. Запрошуємо підтримати його подальший розвиток. Ви можете зробити свій внесок за посиланнями в описі до наших відео або в шапці каналу. Дякуємо, що ви з нами.